Ми трохи змінимо тему. У Києві відновили електропостачання. Напередодні через ранковий обстріл без світла залишилось понад 19 тисяч споживачів. Про це повідомили у Міненерго. За наявними даними, атака Росії не завдала критичних наслідків для стабільної роботи енергосистеми. Водночас перебої зі світлом фіксували у Миколаєві та Харкові.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, з нами на зв'язку. Вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку.
Попросимо на початок підбити підсумки ось цієї вчорашньої атаки росіян на українську енергетику. Вже після того, як понад доба минула, я думаю, що можна в цілому оцінити стан справ.
Так, дійсно, через вчорашню ворожу атаку в Києві, в Миколаєві, в Харкові були знеструмлені, були пошкоджені лінії електропередач. В той же час на даний момент всіх споживачів, де це можливо, заживлено. В Миколаєві єдине там, де будинок був знищений, зрозуміло, що поки тривають там роботи по розбору наслідків руйнування, і вже пізніше буде вирішуватися питання із підключенням електропостачанням. Також в Києві, на жаль, було пошкоджено теплові мережі і без теплопостачання залишилося більше 350 будинків. Роботи по відновленню тривають. І хочу сказати, що тут дуже шкода, але оця атака росіян, пошкодивши цю теплову мережу, залишила без теплопостачання, в тому числі лікарні, школи, садочки. Спеціалісти, комунальники, електрики намагаються якомога швидше відновити, однак це все одно забирає трішечки часу. Що стосується електропостачання, то, як я вже сказала, всіх заживлено.
Чи вирішене питання з енергопостачанням у Кривому Розі?
Так, ви знаєте, що декілька днів тому в нас були такі прицільні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури в Дніпропетровській області, а саме в Кривому Розі. Було пошкоджено об'єкти оператора системи передачі підстанції, також були атаки на теплові електростанції. На даний час роботи по ремонту і відновленню тривають. Використовуючи резервні схеми підключення, вдалося підключити всіх споживачів. Однак дійсно були загрози застосування в місті графіків відключень для того, щоб трішечки зменшити навантаження на систему, але дякуючи енергетикам і тому, що все-таки вдалося використати всі ці резервні схеми підключення, на даний час графіки не застосовуються і споживачі з електроенергією. Роботи по відновленню тривають, тому що це достатньо тривалий процес буде.
Угу. Щодо тих ТЕС, які знаходяться на лінії фронту або прифронтовій, яка ситуація там? Вони постійно потрапляють, знаємо, під обстріли. Наскільки, в якому вони взагалі стані, наскільки вони зруйновані і де ситуація найтяжча?
На жаль, дійсно, в прифронтових регіонах, ті, які особливо близько знаходяться до лінії фронту, до лінії розмежування, там постійно вони зазнають обстрілів, постійно зазнають атак. І ви часто і в наших джерелах масової інформації, на офіційних сторінках Міненерго бачите інформацію щодо того, що певні об'єкти пошкоджуються. Буває часто, що вимикаються шахти прифронтові від електроенергії, відбувається відключення, і шахтарі у нас залишаються під землею. Це дуже теж небезпечна ситуація. Дійсно, ряд енергетичних об'єктів в цих прифронтових регіонах, вони знаходяться в стані або постійного ремонту і відновлення, тому що вони тільки відремонтуються, там частково знову атакуються, знову відбувається пошкодження. Намагаємося всіма силами відремонтовувати і те, що можливо відновити, де це дозволяє безпекова ситуація, то робити це швидше. Там, де безпекова ситуація не дозволяє, на жаль, чекаємо, поки це буде можливим зробити. Також тут варто зазначити, що ті території, які вдається там деокупувати, де безпекова ситуація стає більш кращою, ми також проводимо роботи з розмінування. Це теж дуже важливо, тому що ряд об'єктів енергетичних на окупованих територіях, які звільнені, і взагалі зона навколо цих об'єктів, вони, на жаль, були заміновані, тому роботи з розмінування теж проводяться, і там вже, де можна проводити ремонти, можна проводити відновлення, ми це робимо. Але ще раз хочу зазначити, що дійсно ці регіони, і перечислю, напевно, їх, це, звичайно, Донецька область, це Херсонська область, це саме прифронтові території Харківської, Сумської, Чернігівської областей. От там ті об'єкти енергетики, які знаходяться в цих зонах, вони дійсно постійно зазнають атак, пошкоджень і постійно потребують ремонтів і відновлення.
Зважаючи на втрачення потужності, Україна анонсує будівництво 4 блоків реакторів до АЕС. Чому саме зараз? Чи не переважують вигоди ризики? Скільки часу може забрати будівництво? Ну і, власне, головне питання – скільки грошей?
Так, дійсно, у нас є такі плани по будівництву 4 блоків на атомній станції українській. І тут важливо розуміти, що з початком повномасштабної війни, з березня 2022 року, Україна втратила майже половину своїх атомних потужностей атомних електростанцій. З окупацією Запорізької атомної станції це 6 атомних реакторів, які генерували 44% всієї атомної генерації. Тому це значна втрата. Ми бачимо зараз, що економіка трішечки відновлюється, хоча війна продовжується, але ми бачимо і ріст споживання, це як побутовими споживачами, так і промисловістю. Економіка взагалі починає споживати більше електроенергії, вона потрібна нам для того, щоб далі далі розвиватися, відновлюватися. І, звичайно, будівництво нових блоків – це така стратегічна ціль, стратегічна мета для того, щоб забезпечувати відновлення нашої економіки, забезпечувати розвиток країни. Оскільки процес цей не дуже швидкий, то не можу говорити, що це якесь передчасне рішення, ми повинні чекати повноцінного закінчення війни і потім тільки робити якісь нові будівництва, розвивати енергетику. Це не так, тому що, як я вже сказала, ми вже бачимо, що йде розвиток і є потреба в нових енергетичних потужностях. Ми маємо ряд домовленостей з нашими міжнародними партнерами. В нас є всі технічні можливості для того, щоб це робити. Шукаємо фінансові можливості для того, щоб це було достатньо. Проект достатньо довготривалий, хоча дуже перспективний і точно якби буде великим внеском в розвиток всієї країни.
Спасибі вам за ваш час. Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України, була з нами на прямому зв'язку.